А можна я піду із вами?
Не можна, залишся, синочку, ти будеш моїми руками, вбиратимеш тата сорочку. Ти будеш любить Україну, майбутнє у неї вкладати. Ось бачиш навколо руїни, потрібно все відбудувати.
Я хочу з тобою, матусю, навіщо мені ця свобода? Не думай, я геть не боюся, та просто тебе дуже шкода.
Синочку рідненький, мій скарбе, ми з татом завжди із тобою. Ти виростеш мужнім і гарним, і зникне вся біль із журбою.
Не зникне, матусю, ніколи. Я візьму в руки меча, бо все стало пеклом, відколи до нас увірвалась русня. Я буду тебе захищати, країну, родину і дім. Нікому вже нас не здолати. Ми сильні господарі в нім.
Замовкла матуся навіки, застигли в повітрі слова, і линуть кривавії ріки, сивіє його голова, всю мужність від тата і мами малесенький син перебрав для того, щоб ворога вбити, який і його убивав.